А тут со светом классно.
М?
А видите, когда свет тоже классно.
Ну тут, ну, тут краще світло.
Давай селфи делаю.
І то буде темно так.
Нормально.
Олежик. <laughs>
Только чашка с рекламой.
А чашка з рекламою. Ви знаєте, почекай. Так. Ем...
Нет. Возьми его.
Подожди, я собі роблю відео, а ти ж тут мені всунувся знову з фотоапаратом.
Окей, хорошо.
Що це таке? Як так можна жити? <laughs> Олег хоче живі, натуральні, як в житті, фото робити. І постійно ходить з фотоапаратом, щоб підловити. Ну тут симпатично. Яка зелень, подивіться.